Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Вибір, якийсь вибір, якесь роздвоєння, роздоріжжя. Сьогодні енергії такі неоднозначні, і я ще відчуваю якесь випробування. От напишете ввечері, як воно програлося. І так, для всіх, кожний вибирає свою карту. І, сподіваюся, у всіх все добре, живі, здорові. І так, дивимося. Інтуїтивно, нікуди, нікуди не спішите, натискайте на паузу і інтуїтивно вибирайте. Хтось вибирає швидко, хтось помалу, у кожного своє, як би то сказати. І так, перша карта. Що чекає нас сьогодні? Дивіться. У нас колесо фортуни. Тобто, по першому варіанту, хто вибрав колесо фортуни. Я би сказала, що це з одної сторони може бути і удача, а з другої сторони крутити буде як у колесі. Тобто не намагайтеся сьогодні втримати рівновагу. Це буде дуже важко зробити. Але з другого боку, щось може повернутися. Повернутися якась ситуація, наприклад, яку ви вже давно забули. Зустріти людину, яку ви тисячу років не бачили. Ось. Людина приємна, неприємна, це вже інша справа, в залежності від ваших відносин. Ось, але щось, якась циклічність, тобто такий час у вас у вашому житті вже був. Ось якось так може бути. Але взагалі-то цю карту вважають дуже щасливою, удачною, буквально доля якась може бути, навіть кармічне, щось таке. Карта номер 2. У нас тут туз мечів, і це, знаєте, якесь рішення, можливо, ви приймете. Якась інформація прийде, якась навіть трансформація може бути. Це коли людина вирішує все, я роблю так і не інакше. Я знаю точно, що я хочу. Сьогодні, до речі, чіткі слова принесуть більше користі, ніж бля-бля-бля, і довго і нудно що-то розказувати. Нікому нічого не кажіть, не розказуйте. Одне слово «ні» або «так», твердо, коротко і ясно. Буде досить. До речі, сьогодні, напевно, так і буде у вас. Так або ні. Ось, людина вас зрозуміє, ще, знаєте, так серйозненько. Карта номер 3. А тут у нас король мечів, це можуть бути, до речі, військові. До речі, по першому варіанту можуть бути прильоти. Можуть бути прильоти, можуть бути навіть десь, як би це сказати, попадання. Ось.
У когось можуть бути операції. Дивіться, це можуть бути військові. Так? Це може бути просто людина, яка, ну, це чоловіча енергія. Людина, яка вам щось допоможе. Людина, яка щось порадить. Людина, яка логічне дасть вам вирішення вашого питання. Тобто це людина серйозна. Якщо ви одинока жінка, і ви сьогодні знайомитеся з таким мужчиною, і вам вдасться його зацікавити, повірте мені, ви, тому що, ну як би це сказати, не то, що ви, а це значить щось дуже-дуже таке вагоме, тому що чоловіки, саме королі мечів, вони... Я тут не маю на увазі знаки зодіаку. Тут я маю на увазі характер, який у короля мечів. Ось. І тут таке, людина логічна, може бути математик, фізик, якась точна наука, або, наприклад, військовий при погонах, лікар, до речі, теж може бути. Ось, можливо, ви ж сьогодні йдете до зубного лікаря зуби рвати, або зуб болить. Ось. Ось тут болить, а тут пішли до лікаря. Це ж, звичайно, жарт. А тут навіть може бути голова боліти, ось, порізатись ножиком, ножницями, ось, якесь ураження може бути. Тут якісь вирішення ваших питань в логічному напрямку. Тобто ви вирішуєте свої питання по третьому варіанту тільки коли ви чітко бачите якийсь план, якийсь, це навіть може бути якийсь адвокат або людина, яка допомагає вам бізнес проштовхнути або організувати, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, сьогодні субота, бережіть себе. Хто дивиться не у суботу, значить вам потрібна ця інформація саме сьогодні. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Мирного і вдалого вам дня. На все добре, мої любі.